Це ж теж плаття з Британії фірми Next. Це вже для мами або для бабусі, яка, можливо, теж грає на піаніно. Неважно, я подарую її дочці, якщо дочка не вміє грати на піаніно. От, але я подарую і дочці, і мамі, або бабусі. Якщо вони виступлять, дивіться, який візерунок красивий. Це рукава. Я на лавочку поклав зразу, коли з почти отримав ці два плаття. В кульках New Balance. От. От тут красиво. От. Отаке воно. Ну, на зріст десь третій, четвертий зріст. А той трошки довше. То друге плаття для. От. Розмір 18. От. Що тут ще написано? Delicate Nature. Все. Нові красиві плаття подарую, якщо мені виступлять вживу зо мною разом на Євробаченні 2025 разом з моєю новою піснею, яка буде на захист миру.